І так, щодо обрізання кутів. Хлопці, ми не чекали, тому що не рекомендуємо. Ні вони, ні я вам це робити відносно пропорцій цього столу. Подивіться, будь ласка, ми їх і так, в принципі, скруглили, зробили безпечними. І він досить органічно, в принципі, виглядає. Якщо ж ми, от подивіться, будь ласка, з цієї сторони, візьмемо цей вугол і його, ну, скруглимо, то площа не зменшиться цієї стільниці. От що ви скажете? Чому будемо ми це робити? Ось тут і тут, і робити його, ну, таким, скажімо так, куцем достатньо. Чи все ж таки, ну, як хлопці, я рекомендую вам залишити його такою формою. Не наполягаємо, але, ну, не можемо вам це не рекомендувати, тому що, ну, насправді, мені здається, що в нього все окей.